Взяти мозок, як вийшло, що мозок людини, який повинен був виконувати щоденні завдання, тікати від левів, наприклад, так щоб у плейстоценовій Африці не стати обідом для лева, як ви сьогодні дізнаєтеся, всім родом звідти. Кожен з нас африканець, а природний відбір виліпив наш мозок так, щоб ми могли взаємодіяти з такими ось предметами, об'єктами середніх розмірів, макрооб'єктами, макрооб'єктами, макро які і не думали рухатися на близькосвітлових світлових швидкостях. Потрібно віддати належне нашому виду. Ми здатні принаймні деякі з нас. здатні розуміти. Те, що виходить за рамки звичного світу, повільних макрооб'єктів, так тому цінами для нас є не лише наукові методи та інструменти, але й мова, на якій розмовляє всесвіт, і це математика. Дивно, і це першим помітив Юржиною Вігнер. Але математика не чином виявилась корисною у всесвіті. Хоча ви находили її з голови.